Доброго здоров'я всім колегам-пасічникам. Іде зимівля бджіл. Закрив верхні льоточки, бо синички довбали бджолок. Бачите, сипеться воскова крошка. Ну і зараз я вам швиденько покажу, що ми тут маємо, як вони зимують. Ось так сидять бджолки, тут вони нижче. Можу сказати, що сім'ї не пішли в зиму занадто сильними. Ось так, де є слабше, де середні, де є трошки сильніші. Основна маса — це сім'ї середньої сили. Ця видно, що слабенька. Середня сидять спереду. Більшість сформувала клуб наверху, не понизу. От. Але, але кормів достатньо. Ось ці більш такі якісь активні. Чомусь. Чомусь більш активні. Зимуємо. В цій сім'ї вчасно не видали зайві рамки, і вони пішли зимувати на десять плюс десять. Ну, ви знаєте, трошечки навіть і тепле. Конденсується пара. Ці більш до задньої стінки пішли чомусь. В деяких сім'ях поставив заставні, але це деякі сім'ї. А так основна маса вісім плюс вісім або сім плюс сім. От, і зимівля йде на соняшниковому кормі. Це дев'яносто п'ять відсотків тут соняшника. Точно. Добре, син, бджоли сидять.
Да.
Тут у мене помічник рядом мій. Семирічний. Ну, він більше віддає перевагу не бджолам, а меду. Та ще щоб ложкою побільше.
Так що так іде зимівля. Як іде вона у вас? Пишіть, як вона йде у мене, ви побачили. От. Поки що такої серйозної зими немає. Старався залишити їм стільки меду, щоб потім в січні місяці не бігати з ляпухами в паніці розкладувати. Ну, тут слабше видно. Тут слабше. Так що така ситуація на пасіці. Бджоли зимують. А тут погано, треба дивитися, що вони. Можливо, з кимсь і об'єднати. Хоча запізно, бо щось їх там зовсім небагацько. Всім вдалої зимівлі, скорішої перемоги, щоб був мир. Так от.